На окупованій Херсонщині місцеві ховаються від незаконних виборів. Люди попереджають один одного про наближення груп мобільного голосування та замикаються у будинках. Така ситуація по всій тимчасово окупованій частині Херсонщини. Списків виборців немає. За словами херсонського журналіста Сергія Нікітенка, в пустографки вписують усіх підряд. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують бойкотувати незаконні вибори на захоплених територіях, підпалюють російські ганчірки триколори і газети, які злочинці масово розповсюдили в місті. У Бердянську патріоти показали майстер-клас на тему, що треба робити з агітацією від окупантів. Крім того, активісти розвішали жовті стрічки на кілометрах колючого дроту та зубів дракона поруч із Джанкоєм в окупованому Криму. Кольори українського прапору замайоріли на Красній площі в Москві. Із пікетом, загорнувшись в наш прапор, туди вийшла жінка на ім'я Альона Кожевнікова. Її, звісно ж, затримали та відвезли до відділку поліції по району Китай-город. Там на неї склали протокол про дискредитацію російської армії та порушення правил проведення публічного заходу. Після цього активістку відпустили. А в окупованому Донецьку сьогодні чули вибухи. Місцеві бачили стовп чорного диму. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, був удар по будівлі окупованої адміністрації міста. У звільненому селі Урожайне на Донеччині затримали пекаря з окупованої Макіївки, який воював проти Зе Ес У. двадцять другого лютого минулого року чоловік отримав повістку на війну проти України. Воював у більш ніж п'ятнадцяти населених пунктах Донеччини та Херсонщини. Зрадник виконував злочинні накази своїх командирів, вбивав українських захисників і знищував мирне населення. п'ятнадцятого серпня чоловіка затримали військові Зе Ес У. Нині він перебуває під вартою.